Можливо, навіть завершити наше тут зібрання. Значить, хотів би деякі приклади
Правильно.
Нема чого багато говорити.
конкретні зробити.
Нехер тут, нехер тут базікати, быстренько.
Значить, говорили, балакали, і можна сісти і заплакати.
Так. Так.
Значить, все наше місто європейське знизу доверху пронизано корупцією.
Корупцію.
Ви всі то добре знаєте. Від школи, да я прокоментую.
Ні-ні-ні, я підспівую.
Славік, ти в чорному списку.
Від школи і до старшого покоління ми на протязі 20 років кожен рік вчимося давати і брати. Давати і брати. Це зло, яке найперше, і вже в свідомості у нас закладено. Чим скорше ми дамо, тим скорше буде вирішено питання. І ми так цю стратегію, напевно, розвиваємо і в собі, і в наших державних документах. Як вирішити проблему боротьби з корупцією? Значить, наприклад, багато держав світу починали з того, досягли певних успіхів і є прикладом. Одні приводять приклад зараз Сінгапура, другі Швеції. Останні роки йде приклад Польщі, де створено, наприклад, антикорупційне бюро. В Швеції воно діє в Сінгапурі. Так от я скажу так, в одних країнах ще борються з корупцією, а в такій країні, як Швеція, вона давно поборена. Там нема такого визначення, як корупція. Воно взагалі не може існувати, бо свідомість народу, суспільства вже давно шагнуло наперед, і у них нема того звичаю давати. От наші приїжджають, і вони провокують тих же владних можновладців на взяття хабаря, пропозиції. Такі випадки є. Так от, як закон там ще раніше і закони діяли, чому наша економіка не рухається, все в загніванні і проче? Бо ми з 20 років незалежності знищили ту економіку. Яким шляхом? Приходить новий очільник, чи президент, чи прем'єр-міністр, чи директор підприємства, чи мер. Що він робив? По всім нашим законам. Міняв повністю команду. Ми всі знали. Це один із чільників корупції і економічного занепаду. На місцях хто приходили? Свати, куми. Оці 20 років ми знищували, значить, класних спеціалістів, авторитетів своєї справи, професорів і прочі. Значить, візьміть, що наш пединститут, хто там зараз викладає, візьміть, хто у нас керує. Це що, спеціалісти? Це куми, свати, друзі, брати. От, но не спеціалісти.